Всім привіт! Сьогодні хочу розказати історію нашого нового клієнта. Це шпіц Бель, і сьогодні ми їй будемо робити процедурки. Прийшла вона изначально на повний комплекс, але впродовж бесіди з клієнтом ми вирішили робити гігієну. Чому? Власниця дуже любить її в природному такому положенні. Вона не любить, коли її, їй сильно вичісують підшерстя, і дуже сильно переживає, щоб вона не залишилась, скажімо так, лиса після нашого грумінгу. Ми її заспокоїли, розповіли, що ми робимо вичісування максимально природним способом для шпіца, для того, щоб не прибрати ту шерсть, яку не потрібна, і хоч якийсь підшерсток де залишився. При тому обрали робити гігієну, не будемо робити стрижку, зробимо стрижку тільки лапок, вушок та гігієнічних зон. А все інше залишимо в природному е, вигляді, для того, щоб собачка виглядала максимально природньо. В собачки є невеличка кількість ковтунчиків, які ми вичешемо, і так як це порода шпіц, ми обов'язково зробимо зволоження. А ми бачимо, що на спині досить коротка шерсть, як ось так і підшерстя. Скоріш за все, минулий грумінг був або зі стрижкою зверху, або використовувались недоцільні інструменти, наприклад, фурмінатори, які зрізають шерсть. Через це зверху дуже коротка шерсть, що не дуже добре. Будемо її зволожувати і відрощувати. А результати ми вам покажемо вже в наступному відео.